Всім привіт, з вами Ander Win, і сьогодні у нас знову новий проект. Цей проект полягає в тому, що <clears throat> при реєстрації вам будуть давати п'ять доларів на халяву, і п'ять доларів це є от, по текущому курсу п'ять тисяч монет. Е, мінімалка двадцять доларів, як бачите. Е, суть цього проекту те, що вам не потрібно щось там робити, а просто скачуєте приложуху і платять вам за ваш трафік інтернету. Не переживайте, ваш інтернет красти не будуть, нічого у вас в телефоні робити не будуть. Просто помаленько кожного дня вас будуть брати по чуть-чуть інтернету і за це вам будуть платити. Як тільки набираєте двадцять доларів, зможете вивести. Он за сьогодні десять монет, тридцять три мегабайти в мене взяли. Працює на Wi-Fi і на мобільному також. Вон, чотириста шістдесят чотири, але просто враховуючи, що я зараз в селі і інтернет в мене не дуже, якщо ви в місті, то вас набагато більше будуть брати і тим більше набагато більше будуть платити. От, я думаю, за місяць можна назбирати на мінімалку. Тому силочка на проект і силочка на мій телеграм-канал, де всі ці проекти вже викладені, є, будуть в описі. Дякую за перегляд і всім пока.